Слава Ісусу Христу, кавалерочка. Ви знаєте, не можу сказати, що ніч була спокійна, добра, що всі повисипалися, тому що тривога була цілу ніч. Я в телеграмі сиділа, гнида бушує, шкоди робить, бідний той Київ, то взагалі бідні всі українці, які живуть в такій реальності. Але, кавалерка, в нас інакшого виходу немає. Ми мусимо триматися пліч-опліч, подавати кому важко руку підтримки, підтримувати одне одного. І ви знаєте, хочемо, не хочемо, але кожна людина рано має встати, стріпатися і взятися до роботи. Так що, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А я йду далі новини читати, потім їдемо на склад. Одним словом, роботи, як завжди, хватає. Та й таке. Чого він пікає, курва?
Я знаю, та знаю.
Чого ти пікаєш?
Зараз, зараз, Галя, зараз, секунду.
А то ти не мені говори, просто зупини дядько в фуражці і скаже, що це з вас, ти знаєш.
Та ясно. Все, все в порядку.
380 плюс пеня, плюс не пеня, плюс процент, плюс нова пошта, плюс квитанція.
Та ясно, купа грошей, та ясно, все.
Та й так до 500 си назбирає.
Угу.
Ну та
Все, все, не будуть вони того мати.
не будуть, ні?
Ні.
Ти їм такого задоволення не зробиш.
Не зроблю.
Та то взагалі, та то й передає жара. А ти, Наталя, розумієш, я би казала, хотіла поїхати на якусь річку, то, а я не можу ніде їхати, бо завтра день народження.
Куди ти своїм носом?
Я нині прийшла Наталя, навіть говорити не могла. Захрипла, знаєш.
Ну, я тобі скажу, то ще і погода.
Та?
Ти ж з відкритим вікном, або Матвія мого зранку вже сьогодні закладає, капець.
Ну, в мене таке саме.
Ціле літо було супер, хіба трохи похолодало вже.
Та я вже на той ніс навіть уваги не звертаю. Одне то, що я його, знаєш, так натерла, коли годувала. А так все мені підходить.
Що цікаво таке буде, що всі ремонти роблять.
Офіси.
Ну, так бабла вложили тут.
Ну, офіси будуть.
Було все страшне, диви.
Я теж дивилася на ті приміщення. Мені так цікаво було. Я туди навіть заїжджалася і питала, що тут ви, хлопці, то будують. Та нема.
Ти і не заїдеш. Та вже.
Я будь-де заїду. Я колись боялася вулиці заїжджати, знаєш, Наталя?
Ремонти роблять, квіти садять серед дороги.
Чуєш, Наталя? Я колись боялася заїжджати в двори, розвертатися.
Ну, та почекай, я тобі допоможу. Все сама.
Та я.
А. Та тихо, дві.
Господи, хоч би ті пазурі не поламати тут.
От. Чого це зробиш нове?
Та я напевно. Коли?
Та ти як захочеш, то це встигаєш.
Що шукаєш?
То такий маленький обтинати.
Є. На. Що, нігті обтинати?
Які? Так, ну. Боже, я вже далі не буду. Зараз кавалерка вам покажу, що приїхали. Зараз вам все покажу, все покажу. Якраз почекала, думала, встигнуть, не встигнуть, але встигла. Фух. Я так подивила на свої рушники. Вже таке все зітране. Ой.
Що там?
То рушники. Не. Кавалерка, пледи приїхали.
Ух ти.
Пледи. Короче, робота є непочатий край. Пледи, рушники. По рушники, коли приїжджаєте мені додому.
То що в кульках?
Що що?
То що в кульках?
Так. То значить залишок чогось і я забирала. Забираю. Та й все. Пледів приїхало три пари, по-моєму. Зараз треба дивитися, знаєш. Каже мені кавалерка, що на дворі в нас сьогодні просто гори. Боже, в таких випадках зразу не вистачає кропа. Правда?
Нічого, ще трошки.
Плед.
Бляде.
Плаття нафіга. Ні.
Слідуючи.
Що що?
Та нічого, слідуючи.
То ж треба знати, де тут стіна. Зараз пообтинала, обтинала і не там. Але мені тут.
Ти вже руку набити маєш.
Що що?
Ти вже рука набита, що ти?
Ну, то я. Та вже і рука набита, і нога набита.
І не там, так?
Що?
І не там.
Ні. Треба шукати, де там. Вже. Як? Тут ще треба, знаєш, стрілку би писала, як воно.
Вверх-вниз, так?
Вверх, вниз. Фу. Ну, щось кавалерка скажу по правді. Задовбала. О, вже не відкривати.
Знов не там.
Ой. Фу.
Не спіши.
Що що?
Та не спіши.
Та якби то було, що не спіши, якби то стільки та робота. А ще по плаття їхати, ну так таке. Як то не спіши? То прям воно аж ти просить. Чим пошвидше, Галин, чим пошвидше. Але Хто спішить, той людей смішить.
Той людей смішить.
Кавалерка, ще ось такі рушники приїхали. Така палітра. Така палітра.
Ну.
Баня обличчя. І брала, так, тут полоску.
Клас.
Я їх дуже люблю. Знову плюшкінці знайшов, що коробки збирає. Нащо тобі тих коробок? На що?
Або пригодиться, а потім маєш велике замовлення, маєш куди поставити.
А в машину де запхаю?
Запхаєш.
Не запхаєш. Кавалерочка, ви знаєте, по вашій рекомендації привезла пледи в трьох кольорах. Бачите, є ось такий молочний, дуже гарний колір. Є колір графітовий, я так зрозуміла, або сірий.
Сірий, а то графіт.
А це графітовий. Є три кольори, але зараз все виставлю на рушниках. Є такі пледи, приїхала ось така палітра рушників, це і в полоску. Вони були в нас з самого початку, потім їх не було, їх не відшивали, а тепер вони знову появилися. Ну і я, ясно, що замовила. І також лосіни в нас є. Але все виставлю там, де на робочу сторінку. І кавалер я залишу. Хто хоче щось замовити, пишіть на ту сторінку. Бо тут я не в силі вам відповісти. Я відповідаю, закриваю, я вас потім гублю і все. Тому для замовлення пишіть на ту сторінку. Завтра відправка, сьогодні збираємо замовлення. Та й таке до роботи, ну і сам кавалерка працюємо. Я вам скажу чесно, то поки все пофасувати, то вже людина нічого не хоче. Але тут є один плюс, тому що тут на складі прохолодно є. Правда, Наталя?
Так.
Тут якби жарко було, все.
На літо то супер.
Ми б звідси втікали, ходу давали, але тут зараз елегантно. Так що беремося до роботи.
Ну, так гарно, коли не пусто.
Та тут то завтра їде ще товар, і в суботу чи в неділю ще їде товар. То дуже багато їде товару.
Та ти психанула.
Так що я психанула, то психанула. Я так, знаєш, зразу в роботу йду. Ну, сам до роботи. Фугра, але там вже щось маленьке нести.
Фугра, це що?
Ну, це стакани є фугра.
А.
Що теж не знаєш, тако зараз три, ну та й несу. А він каже до мене: почекай. Так ломаною мовою говорить, знаєш. Я се перестрашила, бере піднос. А тут така черга стоїть до бару, капець. Знаєш, це як? Він на піднос так каже: one minute. І пішов він взяв. А ми біля самого берега були. І він пльонтає до мене і каже: я вже знаю, каже, де ти лежиш, каже, я знаю. Червона кепка, каже, червона, яка то ми там лежимо. Каже, добре. І тут відпочивали 12 чи 14 днів, не пам'ятаю. І тут я козирнула, яка певно, я си пиво візьму. Щось ми так діти знервували, бо репіли, знаєш. Я йду си пиво, я приходжу, кажу, Hello, не hello, gin tonic, каже, Света, мені beer. А він, типу, кому? Вона сіла, я кажу, собі, кажу. Він каже, лати ні, ну, я кажу, ну, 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 кажу, лати дійсно, сьогодні ні, кажу, beer. І ми тільки сіли, а вони тако ходять, як по свячену воду, знаєш, то кілюшок заберуть, то щось принесуть. Хоча там треба було йти, а то колега. А Свята подарки роздавала всім. Пішли в місто, знаєш, то такий Єгипет, тако все, типу, готелі, а з другої сторони такий базар, ну, то наші ходять купляти, аптека, туди-сюди. Та таксі стоїть, і таксі, таксі, а вона thank you, thank you, no, no, а вони говорити щось хочуть. Я кажу, а господи, кажу, іди си спитай його, чи йому не горячо в плахті, кажу. Плахта зверху ще й портки, то горячо. Вона каже, йой, та я такі дурні завжди запитання, каже, не горячо. Та й все, а вона каже, я завтра подарок принесу. А він на другий день в шортах стоїть, в футболці, я його не впізнала, валю через дорогу. Він, hello, hello, подруга, подруга, кричить щось до Свята. Свята, о, друг, каже, one minute. Вона витягує, яблуко дає, воду. Там дуже дорога вода і яблука, дуже дорогі. Єгипет, дуже дорогі. Якщо там манго по долару, то ябка, певне, по 2.
Ого.
Та в них, ну, та то що Та то все самольотом ну, їм приганяють.
Тут дробизне.
Та й все, та й отакое було в Єгипті. Я так нагадаю, то йшли до бару, там ми квіти носили, знаєш, постійно. Так. А потім він дивився свій телефон, каже, номер, номер. Я кажу, який номер? Кажу, номер. А я кажу, я не розумію. Кажу, що ви хочете, я не розумію.
Викрутилася.
А той, що на барі був, каже до мене, «Коли ти їдеш додому?» на англійській. А я кажу, та ні, я тебе нічого не розумію. Кажу, що ти за мене чіпила? А він біжить за мною. І тут ще один колега його підійшов і мені перекладає. А я кажу, нас нині не буде, ми їдемо на концерт. А він каже, 9 година, я тебе на виході з готелю чекаю. А я кажу, ні, ні, ми вже там будемо. Я їду на концерт. А то Халіб Абаєв, знаєш, це співає? Халіб. А я кажу, добре, там все зустрінемо. Він щось мені пояснює біля сцени, знає. Я добре, я там буду. На другий день вже зі мною не говорив.
Ну, то підманула, підвела чи так?
Підійшов до мене і каже, обманщиця. Так каже до мене, каже, обманщиця, розвернувся такий. Але вже потім вже говорив. Я так 10 разів прийшла, я 10 разів прийшла, щось повідала.
Попустила.
Ні. Він шансу не мав довго на мене гнівати. Бо я могла йти на другий бар, там багато барів було. Але я йшла, я сиділа якраз Знаєш? Казала Свята, він тільки приїхав на роботу, бо він ще не вмів говорити.
Тебе роботи більше немає?
Де?
На сьогоднішній.
А що? На Новій пошті були, відправки зробили, на складі були. Парфуми Софійній мамі забрали, бо їде у гості, треба всім, знаєш, подарки дарувати. Малі солодкі вже завтра куплю.
А які ти парфуми покажеш?
Покажу.
То кожного разу якісь новинки там.
Машині. Ну, то я не можу з пустими. Софійна мама мені огірки.
Та я розумію, але я хочу понюхати. Хочу для себе. У мене теж.